Після паузи тривалістю п'ятдесят одна доба ворог завдав чергового ракетного удару по Києву. Цієї ночі над столицею наша П П О знищила одинадцять крилатих ракет. Окрім цього, збито ще два безпілотники. Про це повідомляють у міській військовій адміністрації. Обійшлось без жертв. Утім, в Оболонському районі через падіння уламків перебито лінію електромереж та пошкоджено дорожнє покриття. Як зазначили у військовій адміністрації, обстріляла Росія нашу столицю з літаків стратегічної авіації. Неспокійно було і на Київщині. Місцеві жителі у соцмережах повідомляють, що чули звуки вибухів. Обласна військова адміністрація перед цим повідомила, що існує ракетна загроза, а вже невдовзі там зазначили, що на Київщині працює наша протиповітряна оборона. Жителі області постять у соцмережах фото, що начебто уламки збитих цілей потрапили у житловий будинок. Утім, офіційно його підтвердження у військовій адміністрації не надавали, нічого там не говорили і про наслідки прильотів, якщо такі дійсно були.